Організована черга у коридорах Центру надання адміністративних послуг. Люди прийшли переоформити або зареєструвати автомобільний транспорт чи водійські права. Городочани зауважують, що раніше для цього потрібно було їхати у Хмельницький. Тепер все можна зробити у Городку.
Потрібно мені було зробити реєстрацію транспортного засобу. Для цього потрібно було їхати в Хмельницький. Це витрата часу, витрата грошей, набагато дорожче і далі їхати. А так я попередньо була записалася на реєстрацію. Прийшла тут по списку, мене викликали, отримали, зробили заміну, реєстрацію транспортного засобу. Ну, все зручно, швидко і досить дуже добре.
Микола Іщенко наголошує, що мобільні сервісні центри М В С створені для зручності громадян, які живуть у віддалених пунктах. Отримавши запит від громади, мобільна група приїжджає, аби надати необхідні послуги на місцях.
На території Хмельниччини у нас працюють п'ять територіальних сервісних центрів. Також є віддалені міста, де немає територіальних сервісних центрів, але люди потребують цих послуг, а саме там обмін посвідчення водія, реєстрація транспортного засобу. І для того, щоб для зручності громадян, ми приймаємо заявки від місцевих рад і направляємо туди наш облаштований мобільний сервісний центр, який може надавати послуги будь-якої точки Хмельниччини.
Зазвичай мобільна група виконує свою роботу у спеціальному автомобілі, оснащеному всім необхідним обладнанням. Однак у Городку завдяки злагодженій співпраці зі ЦНАПом спеціалісти мають окреме приміщення для роботи. Водночас деякі послуги, от як криміналістична експертиза автомобіля, проводяться безпосередньо на вулиці. Для цього до складу групи входить фахівець із дослідження транспортних засобів.
Ми виїжджаємо разом з мобільним сервісним центром. Виїжджає постійно один експерт від науково-дослідного експертного криміналістичного центру міста Хмельницького. Ми проводимо тут дослідження транспортних засобів. Тобто все те саме, що робить Хмельницький, Дунаївці, Кам'янець, так само робимо тут. Ми оглядаємо автомобіль, чи він не є кримінальним, чи в нього там відповідають всі вузли, агрегати, номер двигуна, номер кузова, щоб не було, не дай Бог, реєстрації кримінальних автомобілів.
Зазвичай під час одного візиту послугами мобільного сервісного центру користуються до тридцяти осіб. Аби задовольнити потребу городочан у переоформленні автомобільних документів, планується, що мобільна група приїжджатиме до Городка частіше.
Є така перспектива, що вони будуть частіше до нас виїжджати, щоб люди знали. Можливо, навіть таке, що раз в дві-три неділі. У нас налагоджена з ними співпраця, ми гарно співпрацюємо. Немає ніяких, немає ніяких питань, ми гарно співпрацюємо, надіємося на дальшу співпрацю. Але я хочу сказати, що подальша яка може бути співпраця? Ми Городоцька міська рада все робить для того, щоб відкрити тут, в ЦНАПі, стаціонарне таке місце по реєстрації, перереєстрації транспортних засобів і видачі посвідчень водія.
Ті ЦНАПи, які закупили наше обладнання, ми навчаємо працівників, які будуть потім надавати ЦНАПі свої послуги наші. І вже на території області у нас працюють п'ять ЦНАПів з нами. На, скоріш за все, вже ми будемо запускати в Ярмолинцях. І також ми сьогодні спілкувалися з міською радою, що тут теж вже готові запускати. Я думаю, що найближчим часом додається ще два робочих місця, де будемо надавати послуги з реєстрації автомобілів і, і також з обміном посвідчення водія.
Тож, поки вирішуються певні формальності щодо обладнання, спеціалісти Городоцького ЦНАПу вже проходять навчання. Після цього вони зможуть виконувати функції мобільного сервісного центру, і послуги з оформлення та перереєстрації документів стануть для городочан ще доступнішими.